Між тим, сто одинадцять бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. На Покровському напрямку ворог атакував позиції сил оборони двадцять шість разів, на Лиманському – двадцять один. п'ятнадцять разів росіяни намагалися прорвати нашу оборону на Торецькому напрямку. Збройні сили відбили по шість атак противника на Сіверському та Оріхівському напрямках, а на Харківському – чотири.
Олександр Кирилін, старший лейтенант і заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, дякуємо, що знайшли можливість в такій ранній порі.
Добрий ранок вам. Добрий.
Е, ну, почнімо, слухайте, а почнімо зі збору, очевидно. Другий за сьогодні, я сподіваюся, активніший, аніж той попередній, ну, але це зараз ми переконаємось в прямому ефірі, як нам піде. Я зараз до аудиторії звертаюся, звичайно, ну, а Олександра Кириліна попрошу, аби він описав детальніше, на що збираємо сьогоднішнім ранком.
Так, дякую вам. Збираємо ми на F P V на оптоволокні. І ключовою причиною, чому ми це робимо, є те, що ми зацікавлені в гнучкості та в збільшенні можливостей нашого підрозділу виконувати бойові завдання, адже наша ділянка є досить сильно насичена різними засобами РЕБ, як нашими, так і противника. І маючи F P V на оптоволокні, ми можемо бути більш ефективними в складних ситуаціях, в складних умовах, коли звичайні F P V-дрони не здатні виконувати бойові завдання. Саме тому збір відкрито і ми потребуємо такі F P V-дрони.
Ну, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. До речі, як там у вас погода?
Засніжило досить сильно.
От засніжило. Як погода зараз корелює і наші дії, і дії росіян? Чи вплинула вона на інтенсивність атак?
Ну, можу сказати, що останнім часом суттєвих змін в загальній ситуації не спостерігається, але так, разом з тим, з певним похолоданням, частими опадами, це і дощ, і сніг, відзначаються зміни в інтенсивності застосування дронів, і навіть впродовж дня по кілька разів несприятливі погодні умови, вони обмежують їх можливості, а також знижується ефективність роботи через густі тумани, які піднімаються після цього. Такі умови, вони спонукають обидві сторони до частішого застосування артилерії там, де раніше активно застосовувалися дрони зі скидами або F P V-дрони.
Ну, а на використання важкої техніки це впливає, маю на увазі погода, сніг, те, що ви описали вище.
Загалом можу сказати, що так, погода дійсно має великий вплив, через що з'являються заболочені ділянки, ґрунт стає дуже в'язкий після дощів, після снігу. Але також хочу зазначити, що сама місцевість і особливості рельєфу Серебрянського лісництва, вони є складними для застосування там якоїсь тяжкої техніки, тому застосовується в основному більш легка техніка.
Загалом, що зараз відбувається? Як вони поводяться? Чи бачите ви, можливо, накопичення сил? Тому що Олександр Сирський вчора в інтерв'ю сказав, що наступ росіян, ну, фактично він триває, активний на Харківщину та Сумщину. Як у вас це відчувається?
Можу сказати, що у нас змін значних не відбулося. Проте можу зазначити те, що складність, наприклад, для окупаційних військ добирання до своїх позицій, вона як була складною для них, так і залишається. І в цьому відіграє значну роль як рельєф, так і наші зусилля в тому, щоб їхні плани, їхні дії не закінчувались ефективно і не мали успіху. Тому не можу сказати, що є значне накопичення, проте рухи постійно відбуваються і ми постійно моніторимо за переміщеннями, постійно дивимося за переміщення якоїсь техніки, особового складу та постійно намагаємося уразити місця накопичення, або навіть якщо це один піхотинець, теж вогневе ураження відбувається одразу.
Наскільки вони вишколені і чи ви спостерігаєте за, чи, чи ви констатуєте те, що відбуваються якісь зміни, ротація, маю на увазі, у росіян?
На рахунок вишколу скажу, що окупаційні війська, вони відзначаються значною неоднорідністю в рівні підготовки. Мабуть, всі це розуміють, що в складі регулярних військ є контрактники, які мають досвід ведення бойових дій, але їх значна частина виконує роль командного складу або специфічних задач, і таких як управління артилерією, авіацією. І водночас основну масу складають це мобілізовані солдати, які отримали мінімальну підготовку перед відправкою на фронт. Через це такі підрозділи часто мають низьку моральну стійкість, вони мають недостатню бойову спроможність. На рахунок ротації як системних в російських військах, ну, їх практично не здійснюється, що спричиняє виснаження тих самих мобілізованих, які залишаються на передовій без належного перепочинку.
Наслідками є втрата в живій силі, як загиблими, так і важко пораненими. А відсутність належної евакуації цих поранених, вона додатково погіршує ситуацію. До того ж, така тривала ротація через великі втрати в живій силі та проблеми з логістикою впливає на злагодженість їхніх дій. І це створює також замкнений ланцюг необхідності такого поновлення м'яса на позиції.
Якщо говорити про Серебрянський ліс, він не сходить із зведень, там тривають бої. Наскільки там динамічно міняється ситуація? Чи взагалі вона там змінюється, ця ситуація? Чи от уже вкопалися дві сторони і так і стоять?
Загалом, на рахунок рухів відносно карти, так, рухів майже не відбувається, проте динаміка самих бойових дій, вона є досить активною, змінюються підходи, змінюються тактичні напрацювання, змінюються технічні можливості, і це все відображається в бойових діях. І можу сказати, що незважаючи на те, що фронт залишається без змін, проте змін в самих бойових діях досить багато.
Ну, до речі, от про їхні позиції давайте поговоримо, я маю на увазі російські в околицях Серебрянського лісу. Чи ви бачите, чи ви маєте розуміння, наскільки вони укріплені, наскільки вони там глибоко вкопані?
Так, можу сказати, що загалом на нашій ділянці російські війська, вони інтегрують особливості місцевості в свої оборонні схеми, роблячи укріплення менш помітними. Але водночас наші активні дії артилерії, розвідки значно ускладнюють для них тривале утримання таких позицій. І наші сили, вони виявляють вразливість в структурі оборонних рубежів ворога, ведуть вогонь на випередження, і це змушує противника витрачати значні ресурси на ремонт позицій, будівництво нових. І це створює для них не тільки військовий, але й логістичний виклик. Адже всі розуміють, що постачання необхідних матеріалів на цю місцевість є досить складним завданням. Піхотинця важко переправити, а будівельні матеріали тим паче. І часто вони змушені облаштовувати тимчасові склади, покладатися на ручну працю, зачасту просто риючи глибокі нори.
Олександре, спасибі вам велике і спасибі всім українцям, які донатили. Станом на зараз я дивлюся, що скинули на цю банку ку ар код, який ви бачите, сімдесят три тисячі гривень. Але от коли ми прощаємося, збори не закриваються, я відстежую, ще вони там впродовж кількох ефір, після того, як ми закінчимо включку, там ще от за минулий збір назбиралося ще з двадцять тисяч. Спасибі всім, хто долучається. Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» був в нашому ефірі.
Дякую.